Дії монополістів приголомшують населення. На вулиці Польовій мешканцям будинків відключили газ самовільно, без попередження, мотивуючи тим, що виток газу йде по всій вулиці. Перекрили централку. І тепер люди знаходяться без газу. Хоча ні, як тільки газовщики дізналися, що телекомпанія прийде знімати скаргу людей, включили газ, але лише на одній стороні і через е, деякі будинки. Отже, люди цікавляться, наскільки довго це буде тривати, чому відключають газ без попереджень і що ж таке цей дивний коефіцієнт, який нараховують буквально за останній місяць, починаючи рахувати ще з осені. Зараз спробуємо дізнатися.
В общем, получается такая ерунда. Когда это все началось, представление цирковое, я у них спрашиваю, что такое. Они говорят, большая утечка газу. Так? Одну так кругом газ був, на нашій вулиці не було. Опечатали воно, ну, де вам показати, ну, коробочки поцепили, опечатали все. Большая авария, ждите, мы вам сделаем.
Коли це було?
У середу, да? десятого числа, да. Ну, а по...
Тобто без попередження приїхали і відрізали, відрізали чи як?
Да, приїхали, ото вони про... Ні, ні, вони відключили ето, і запечатали входні вентиля, що йдуть в дом.
На вхо-, на вводі, да?
Да. В общем, большая раб... это, ава- утечка, я ще раз повторюся, но дело в том, що я кажу, ребята, тут проблема яка-то друга у вас. Та ні, це аварія, все. А сьогодні воно вже нас час підключили, хто заключив договор, а багато людей не хоче. І оце відключили і до свидання. В общем, там получается, что вот эта стоимость, ну, те- техобслуживания стоит от четырёхсот, если люди говорят, до шестисот рублей. Понимаете? Ну тут у нас одні пенсіонери, воно ж теж як то. Я ж ото бігав, бігав, і нічого я не вибігав. Депутату позвонили, буде, ну, нашому оце району. Та я не пам'ятаю, зараз ми телефон дали мені, я позвонив. Ага. Ну, а зараз вони бігають, оце ж, ето, Рая дзвонила, ну, каже, прийдіть хто-то з газової служби сюди, розкажіть ситуацію.
Що вам відповіли, коли ви телефонували в Горгаз?
Я перезвонила, е, мені сказали, що е, я некомпетентна в цих вопросах. О, є вищестояще е, начальство. Я говорю, а ви ніхто не даєте номер, а ви приходьте. М, е, Справа в тім, що ми повинні йти і кланятися до нього. Я говорю, ну тоді перекажіть йому, що сьогодні буде е, телебачення у нас на вулиці, і Будь ласка, приходьте. Ну, ніхто ж не прийшов. Вони до цього пів четвертого, м, я сказала на пів четвертого, вони прислали людей і то включили одну сторону ліву, а права сторона ще. Хоча я проплатила зразу ще в четвер місяць, чи то в четвер десятого відключили, одинадцятого я вже проплатила і все. Пройшло.
А що ви проплатили? У вас борги були?
Ну, теж ж, ні, е, е, техобслуживання це. Це не що, це просто е, по, те саме, по обслуживанню, договор по обслуживанню е, газової плити, газової колонки е, випала.
Це якийсь...
І газового котла.
Ви бачили цей договір в очі?
Та нічого, мені, мені сказали, що коли прийдуть мені підключать, то тоді, значить, е, принесуть мені договор. Ну,
Новий договір, який ще не заключ... Підождіть, давайте розберемо, що за договір, про який ми розмовляємо. Це якийсь новий договір, який ви ще не бачили, не підписували, але за нього заплатили.
ми, не- ми, не, з- ми навіть не знали. Да, да, да.
Ви.
Получилося так. Особливо я, я його не бачила, я не те саме. Е, м, Я пропла- е, пішла в в групу туди, де мене направили, я проплатила його. Чи то вони мені виписали, я пішла, квитанцію заплатила, і все, п'ятсот сорок шість шістдесят одна копійка за обслуживання і десять гривень ще е, в цьому в збіркасі я заплатила за квитанцію за саме.
А до цього договору, про який зараз йде мова, у вас інший договір є, як споживача з Горгазу?
Нічого. Ну, це ще ста, старі-старі там десь, я не знаю, може, в якому там е, е, дві тисячі дванадцятому, не буду казати даже, ну, є, договори були отаково несколько, ну, последнього цього договора, да.
Ну, газопостачання договора.
Ну, міняли же два роки тому, рік тому міняли нові договори, ви їх просто не перезаключили.
А нам ніхто нічого не казав і н- ніхто не.
Ні, ну я вам скажу, ми люди нові, ми тільки прийшли сюди жити, ми заключили ось м, буквально місяць назад е, з- газопостачання договор. Е, Тепер оце, коли відключили коли світ, я с- ну, питаю по телефону. Він кричить, мастер, не ва- що ви возмущаетесь? Я говорю, так я вас только спрашиваю, по какой причине? А возмущаетесь вы, говорю. Вот, э, он, надо заключить договора по техобслуживанию. Получается, вот нам насчитали триста шестьдесят гривен. Это раз в год. За то, что они, если что-то случится, приедут. Так я говорю, вы приедете, я вам заплачу, если что-то случится. триста шестьдесят гривен. Мы пенсионеры, минимальная пенсия. Это раскидать на каждый месяц, на год, по тридцать гривен. Это три куба газа. За що ми будемо платити? Ну, він сказав, я йому сказала, я дога- це ви будете відповідати за все. Я говорю, я буду відповідати, но платити я не буду. Мне просто заплатить їм сейчас. От немає світу, мені треба піти купити електропечку. Електропечка сама дешева, где-то около трьохсот стоїть. І їм заплатити триста шістдесят. А, лікарства купити, так мені на той печці їсти варить нічого.
За що я її буду варити на неї? Ну, в общем, э, я насколько знаю, что сказал Гройсман по телевизору, что вы должны платить только за то, что счетчик показывает. Остальное ничего платить не буду. Пожалуйста, к ним вопрос. Мне хочется задать вопрос нашим слуги народа. За что ж вы так ненавидите свой народ? За что ж вы и так издеваетесь, дальше некуда?
А ще я вам хочу сказати. Ось я принесла акт на обслуживання точок. У мене дві точки, дві газові плити, котел імпортний і УГОП у літній хаті. От вони, е, імпортний котел, вони не беруться, вони обслуговують тільки е, УГОП мені в літній кухні. Прийшло ось два чоловіка. Договор я заключила ще п'ятнадцятого февраля. тринадцятого марта прийшли два мужчини, контрольори, і стали мені, значить, провіряти работоспособність точок. Дві плити, УГОП, значить, там все хорошо. Що в УГОПі виходить? Розпалася заглушка, там з якогось металу, що вона розпалася. А в нас нема, каже, запчастин. А я, ну, людина, я розумію, по доброті своїй душевної, навірно, каже, я в себе в гаражі подивлюся. Проходить, це вже було тринадцятого марта, вже сьогодні яке, шістнадцяте апреля, і ні слуху, ні духу. Я сьогодні узнаю, що ці хлопці вже три дні якось звільнилися. А УГОП в мене так і стоїть із диркою. Так у мене вопрос. За що я заплатила двісті дев'яносто гривень, це во-первых. І другий вопрос. За їхню роботу мені у них кого відключать? Кого мені тоді у них відключать? А тепер в мене УГОП, виходить, нема заглушки. Мені треба е, тепер на стороні заказувати таку заглушку. Людей платить, а це, звісно, доповнительна плата знову.
Тепер за газ, який поставляють, чайник стоїть. <coughs> двадцять минут він тільки починає шуміти. Я там кажу: "Ребята, а за що ж ви такі гроші лупите?" А вони кажуть, що ви даємо, та ви пользуйтесь. Давайте будемо робити так. Приїжджаєте до нас, роботу зробили, ну, типа чекової книжки вони. Дали мені корішок, я заплатив. Ну, а тепер я кажу, не знаю, що воно. Навстречу нам не йде ніхто. А тут одні пенсіонери, от на цих пенсіонерах вони і отигрувалися. Женщина одна коло меня больная, тоже газ не включили. Там бабушка живет, еле ходить. Каже, я не можу нічого зварити їсти. Ото, що попало під руки, я і это.
І отак, отак і издеваются. А зараз говорять, там, де за тринадцять пиріжки роблять, там печення, і їх відключили, мов мотивують, що это, Польова винувата.
Я правильно зрозуміла, відключили вулицю. В общем, із п'ятдесяти двох будинків половина
Будемо брати
Та більше, більше, більше.
газифікованих. Відключили усі будинки, да, від газу, а потім, коли дізналися, що сьогодні буде телебачення, підключили лише частину, да,
Да.
тільки тим, хто заплатив договор.
показово.
Тільки тим, хто заплатив до, е, за договор, тим підключили.
А, тільки
І то підключили лівій стороні, а праву сторону сказали завтра. Я заплатила, ну не те саме.
ви, ви права сторона, вам не підключили.
Да. Ось те саме дали мені таку бумажку. Це коефіцієнти виставили. І я за це время із октября місяця е, д- по апрель о, переплачую тисячу двісті, тисячу сто дев'яносто п'ять із копійками, тисячу двісті. Я пенсіонерка. І от і- за що я должна? Я плачу по счетчику, а вони мені те саме, е, кажуть, що я в долгах. По ян- З октября по январь, получается, тисячу двісті я должна переплатити їм. Чи з чого?
А ви особисто самі цікавилися, що за коефіцієнти, чому ви маєте сплачувати? Ви ж дзвонили в Горгаз?
Ну, я була там, вона мені оце дала е, те- е, цю бу- бумажку і все.
Це роз'яснення, бумажка.
Оце роз'яснення їхнє таке. Вони не всі там морозяться, вони не хочуть з нами розмовляти.
Тоже чоловік був у Горгазі в середу, заключав договор на плитку і видали отакий теж е, документ. Е, Спершу оказується, що воно в кожного, е, в кожному домі по-разному ці коефіцієнти получаються. Ну, у нас задолженность оказалася именно по цьому коефіцієнту з октября місяця по март місяць п'ятсот двадцять гривнів. Оце именно цей коефіцієнт. По газу задолженності нема.
Тобто вони рахують з жовтня, а виставили рахунок тільки в цьому місяці.
Да, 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 да. У тому у січні чоловік був у в Горгазі, ну, провіряв, чи нема задолженості, нічого цього не було і не показували, не розказували.
Дуже зручно.
Оце в середу він поїхав і оце, оце дали.
Я зрозуміла. Ще?
Я так поняла, э, мастер, я мастера спрос- спросила, а я пока что, не, до- мне не подключат газ, пока я не уплачу вот эти деньги? Он и говорит: нет, вы заключили договор, но обслуживать вас не будут, если вы не заплатите деньги. А газ мы вам подключим, приедем. Так он мне объяснил.
Тобто газ буде, але вони не будуть обслуговувати.
Да, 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 сказал.
Тобто, якщо виток газу, е, взривайся, да?
Да, і ми відповідаємо, ми не будемо виїжджати, нічого до вас, сказав. От, а тепер вони не підключають газ. А сказав, що ні, Ми підключимо газ. Тільки якщо ви не заплатите, ми вас обслуживати не будемо. Якщо щось там у вас неполадки, ми не будемо приїжджати.
Аргументируют тем, что была авария. Аварии никакой не было. Я с ребятами подходил, они меняли, просто-напросто ревизию делали. А потом в пятницу три человека ходят и каждому тычут, вот ты пойди заплати. Это вымогательство чистой воды. У меня зимой не было тринадцать градусов в доме. Сейчас тринадцать. Цветы уже пожухли. Я не хочу просто разговаривать. У меня еще квартира есть на Петровского, детям держу. Там вообще по-хамски поступили. Без ведома О С Б Б подклю- установили счетчик. Я там не живу. Мне за март месяц выставили пятьдесят кубов. Я не живу там, а мне пятьдесят кубов. Я ходил вчера, говорю, давайте опечатаем. Заплати. И это кругом, это вымогательство. И сейчас он зашел, они заключают договор на обслуживание. Он даже не глянул, в каком у меня состоянии ГОП, в каком состоянии у меня печка. Вы в курсе дела? Я говорю, я в курсе дела, а ты в курсе дела, что вы нарушаете? Умные все.
пятьдесят один, Полевая пятьдесят один.
Вам підключили сьогодні газ?
Нет. Нам сказали, что не подключат, потому что мы не, с- не составили договор. Договор. Гройсман сказал, что договор – это добровольное понимание, так? Добровольное. Что такое договор? Это договор между двумя лицами в письменной или в устной форме. Может человек составлять его в течение года. Мне сегодня отказано в отключении газа, подключении газа отказано, потому что я не, договор не составил.
Підключення.
Сегодня я эм, это самое, говорю это, до полтретьего на завтра, если газ не будет подключен, то я обязательно позвоню Гройсману, номер телефона у меня есть. Он сказал, что это безобразие, если, допустим, человек м, это самый, э, остается без газа, это безобразие. Такого быть не должно.
Це він вам сказав?
Не, він сказав, на трьох каналах виступав і сказав, що такого это безобразие. Без газа не должны люди. Мы в течение недели без газа. А платить мы должны за круглый месяц. А чего вдруг? Акт составили, то пускай они высчитают с нас. Он сказал, что это людей оббирают. Оббирают. За кого они нас считают?
А вам так само прийшла ця бумажечка з коефіцієнтом, який маєте оплатити?
Да, с коэффициентом.
Коефіцієнт. Да? І скільки ж у вас боргу?
Вот. У мене, значит, четыре тысячи я должен заплатить за январь и февраль. четыре тысячи сто пятьдесят. Я три сто пятьдесят заплатил, а тысяча у меня еще осталась. Это только за январь и февраль с Нового года.
Говорят, что можете платить наперед. А с чего это вдруг? Ну, с чего это вдруг я должен платить наперед?
А ви розбирали, що за коефіцієнт, що ви заплатили уже?
Не, за это я не разбирался. Я буду ехать вот только потеплеет. Буду ехать туда, потому что кончился отопительный сезон. Я должен знать, сколько же я должен платить еще и сколько у меня долгов. А теперь еще за договор я должен заплатить там э, до восьмисот гривен за договор я должен платить. Если я не плачу, мне не включают газ.
Щось у кожного різні суми. Хтось триста, хтось чотириста за договір, у вас вісімсот.
Да, да, но у меня котел, у меня котел и, и газовая плита. Это может быть шестьсот, может быть восемьсот гривен. Люди уже платили. Но я еще туда не ездил в газслужбу, а поеду. Но это же безобразие, это оббирают нас до, ну, до, до последнего, ну, до последнего. И не включают газ. Не будет включенный газ, я завтра полтретьего звоню Гройсману. Пускай он приведет в порядок желтые воды Днепропетровской области.
Побалакали, сіли і заплакали. Кожного разу, коли люди скаржаться, ми намагаємось отримати відповідь від компетентної організації. Шановні монополісти-газовщики, телекомпанія «Zhovti Vody» триматиме руку на пульсі. Ми обов'язково прийдемо до вас за коментарями. Будь ласка, будьте готові нас зустрічати.